Інесол – середньоранній високоолейновий гібрид соняшника для технології Clearfield під гербіцид Євролайтинг. Основні характеристики гібриду Інесол. Селекція – Мірасол Сід. Технологія вирощування – Clearfield під Євролайтинг. Група стиглості – середньоранній – 105 днів. Потенціал урожайності – 50-55 центнерів з гектара. Вміст олії – 47%. Висота рослин – 165 см. Стійкість до вовчка – 6 раз, АФ. Переваги гібриду. Інесол. Високоолейновість. Завдяки високому вмісту олеїнової кислоти до 87% ідеально підходить для олійної промисловості. Посухостійкість. Демонструє високу стійкість до посушливих умов, що робить його чудовим вибором для вирощування в регіонах з недостатнім зволоженням. Стійкість до хвороб. Інесол має високий рівень толерантності до поширених хвороб соняшника, таких як фомопсис і біла гниль. Універсальність. Придатний для вирощування на території Полісся, лісостепу та степу України. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.